Ну і всім привіт, народ, з вами Furtix Personal. І сьогодні я знімаю Slither точка io. Як ви бачите, я вже можу вибирати якийсь скін. Для того, щоб вибрати скін, я зараз вам скажу, що треба зробити. Перше виберу якийсь скін. Так. Давайте виберемо. Ні. Ні, окей, ні. Давайте, давайте. О, Германія. Так, Німеччина. Так. Виберемо нік. Нік. А на українській можна писати? Ні. Ясно. Тоді Фі. Де тут з? З. Рук. Все, фізрук. Бай. Ну, а щоб получити, ну, ніби, щоб получити якісь, ну, щоб получити скіни, щоб вибирати собі скіни, а не просто там кольори веселки, то потрібно репостнути запис Slither точка io, Slither точка io в Твіттері або в Фейсбуці. Я репостнув в Твіттері, хоча я не знаю, як в мене репостнулося, але в мене є скіни і мені цього достатньо. Я не буду залишати під відео мій твіттер, тому що я не користуюся ним і не заходжу в нього, і не буду заходити, може, колись буду. Бо я його ті-, я тільки зареєструвався, щоб репостнути і отримати скіни. Я найбільше сижу в контактах. Ну, а тим часом у мене вже двісті чотирнадцять, двісті двадцять два маси. Так. Я завжди люблю знаходитися в центрі. Там дуже багато всяких великанів, їх можна мучити і получати корм. Так, ну я вже бачу тут багато таких. О, привіт. Ясно. <laughs> Ясно, до побачення. Так, ну, до побачення. Рада був познайомитися. Так. Так, так, так. Так. А ще я вам хотів сказати, що я хочу відкрити нову рубрику на моєму каналі, яка буде називатися Let's Play, ну, ігри на телефоні. Така банальна назва рубрики. Е, ну, е, я так ще не знаю, чи відкрию. Ну, я її відкрию, тільки я шукаю програму, щоб знімати на телефоні. У мене тут є дуже прикольні ігри, які дуже захоплюють. Дуже такі прикольні. Я би їх знімав, я би їх проходив з вами, це би було прикольніше. Але, у, але, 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 тим часом, тим часом. Ух ти, йошики!
Ух ти, ёшки. Ух ти! Ух ти! Поіграли. Включаємо шістдесят дев'ять. Фізрук шістдесят дев'ять. Про що я там говорю? <laughs> Давайте Америка, Америка, так, Америка, що, що? А, так. Що я там? А, про, про рубрику. І якщо ви знаєте, яка програма є, ну, яка є програма для того, щоб знімати на телефоні, то напишіть мені в коментарях і напишіть, чи ви хочете таку рубрику. І ставте лайк за це. Так. Я думаю, багато хто задасть собі таке питання, ну, точніше мені. Чому ти просто не набереш в Play або в Google Chrome, е, ну, ігри там, або Bandicam, Fraps на Android? Бо в мене Android. Що? Це не через то, але я тільки що просто скрізь пролетів. Ну, кран вийти безпокой. Ну, то я просто шукав, і там стільки було пальонки. Я десь три програми скачав собі, то там ще, ну, не похоже на ні на Fraps, ні на Bandicam. Щось воно таке якесь зелене, взагалі там майже нічого не пише. Ну, коротше, я щось сумнівався, навіть не запускав. Ну, ніби як відео. Я вже зразу поняв, що немає сенсу. Що просто фігня. Ух ти ж йошки! Ух! Йоханий бабай! Та я... Ну чому? Ну чому? Ну чому так завжди? Ну чому? Я так тащу. Так, я зараз допишу секретний нік. А включу браз. О! Петик. Скін, петик. Так. Е... Ну, бамбончик мені оце не подобається. Якби був е, ось такий, тільки ще в, е, в такий в полоску червону, то був красний, білий макасі. А так то ні. Так то давайте виберемо. Та, давайте виберемо ось такий. І допишемо секретний код. два, два, вісім. Фізрук шістдесят дев'ять, два, два, вісім. О, радужный педик, привет, радужный педик. Вау.
Та ні, та ні, вообще, вообще, один педик убиває другого педика. Так как так? А скажіть мені. Обидно. Хай. А тим часом ми дивимося на таблицю топу. Топ десять. Ем, перше місце вообще без ніку. Ага, понятно, <laughs> задивився. Ну нічого. Так. Що так то не везе. Давайте. Ось такий. Три, два, два. Ой. Два, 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 два. Так. Яке там перше місце? Ей. Або ко коко ко ко кокос. А, кокос. Ясно. Кокос. Тінкер Б Е. Точніше А. Дж К Б З Бурджер. Що? Бо А. Queen Go Away is my food. Щось про їжу, моя їжа. Щось я не розумію. Так, це Industry. Такі ніки пишуть. Мене все понятно. Фізрук два два вісім. Не, фізрук шістдесят дев'ять. Какой радужный педик вибухнул. Какой дебил. Какой дебил. Какие дебилоиды. Какие дебилоиды рождаются на свете. Все, уходим. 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 З'їдаємо ось це і уходим. Просто уходим. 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 Пошел ты, радужный педик обоссанный. Так, ми дочитуємо таблицю. На сьомому місці нас. А, на шостому. Такла Кінг. ФФС. О, слушай, пошел-ка ты нафиг. О, это мое, это мое. Фух. Джаніна. Здесь я щось не хочу читати. Не. Короче, я вже замахався. Так, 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 так. Так, ну я думаю, якщо ми зараз вже помремо, то я вже закінчу відео. І, і настав момент, як я буду когось бити. І ми підемо на риски. На великі риски. Бачите, щось воно дуже довго встигає. А, то напевно, коли ти. Блін, що я фігню займаюся? Спіральки кручу. Это не фигня. Это шедевр. Ну що, давайте бомбанемо пукан цього.
Чё-то как-то вообще було easy. Пф. А головне, я його бомбанув, а забрали мене. Я так не хочу той залишати. Тому давайте, ну, я зараз закінчу. З вами був Furtix Personal, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, додавайтеся в мою групу в ВК. Всім па-башки!